Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ навчайся, створюй, злітай. Тепер розробляють зброю нового покоління. Безпілотники з системою нав до наведення можуть самостійно атакувати ціль, навіть попри втрачений зв'язок. Детальніше показуємо в нашому матеріалі. А попередньо маємо інформацію про пуски кинджалу знову. Я бачив цю війну з різних боків. Вона не красива, вона жахлива, вона уроцька, і її треба перемагати. Як це зробити ми зараз робимо в такий спосіб. Сподіваємося, що цього буде достатньо. Ветеран війни на позивний Х'юстон розповідає про розробку систем діджиталізації поля бою. Цим займається його команда, яка складається з волонтерів та ветеранів війни. Я прийшов від траншеї до Генштабу. Списувався я вже з Генштабу. Я бачив цю війну з усіх боків, можливих. Я був піхотним розвідником, я був в супроводі групи снайпера, я був. Головним сержантом піхотної роти, я був головним сержантом роти контрдиверсійної боротьби. Я був керівником важливих інноваційних проєктів в апараті головнокомандуючого залужного побратими, які досі на службі, наголошують на потребі в безпілотниках зі штучним інтелектом. Такі БПЛА дозволяють пілотам виконувати бойові задачі з найменшою участю. Основні компоненти саме нашої системи, яка встановлюється на дрон. Достатньо компактні і поміщаються от в таку маленьку коробочку, де знаходиться безпосередньо одноплатний комп'ютер, цифрова камера і конвертор живлення. Далі це все безпосередньо підпаюється на польотний контролер для того, щоб коли ви перейшли в режим автоматичної атаки, наша система передавала на польотний контролер дрона сигнали управління, підміняючи собою пульт. Цифрова камера може ідентифікувати ціль з відстані понад кілометр і дати команду на ураження. А модуль автоматичного донаведення дозволяє оператору відпустити керування. Після цього дрону абсолютно неважливо, чи є зв'язок з оператором, чи немає. Тобто, це дуже класно працює, коли ви працюєте за радіогоризонтом або в зоні дії ворожого ребу. Купол один із розробників, має досвід служби в спецпідрозділі розвідки. Згодом ближче познайомився з роботою ФПВ. Пояснює, головна перевага системи штучного інтелекту в сійкості до реб. Або я втратив дрон, але знаю, що там на тому об'єкті є машина. Я такий, ага, беру собі дрон з донаведенням, про долітаю до точки там, де мене ще не глушить. Наприклад, реп опа, бачу, беру опа, захоплюю цю машину, коригуюсь на неї. І чекаю. картинку, вони можуть мені заглушити, але враження буде по любому. А так у цілі можна у будь-який момент скасувати, і дрон знову буде летіти у звичному режимі. Таким чином можна перелітати площадки з ворожими реп-системами до місць, де зв'язок знову відновиться. Якщо щось не так, можна зробити відміну. Перецілитись і знову зробити захват. В захваті воно вже йде автоматично. Вже я дроном вже не керую. Такі системи можна встановити на будь-який дрон, навіть саме який активно застосовують при відбитті штурмів. Згодом систему планують вдосконалити і встановити на дрони перехоплювачі для ураження повітряних цілей. Щось подібне використовують і на ударних дронах літакового типу. Система до наведення на квадрокоптер коштує в районі 250 доларів. Однак вона підвищує ефективність з 30% ураження до 80 плюс, і це економічно вигідно. На літаки вона коштує трохи дорожче, тому що там складніший алгоритм і складніша електроніка це близько 350. Доларів, але з іншого боку, сам літак виконує інші задачі. Розробляти технології почали ще у 23 му коли ворожий реп став більш розповсюдженим. А спочатку цього року передали близько двох тисяч систем у різні частини: ГУР, ССО та СБУ. Дрони тестують як бійці у бойових умовах, так і розробники на полігонах. Для того, щоб отримати висновки комісії про те, що дрон придатний до використання, нам довелося розбити 30 бортів в різних умовах. Це були умови низькоконтрастної цілі, це були умови нестандартної цілі, наприклад, пушка в профіль. Це було складно, але, зрештою, ми влучили. Це були умови протидії реб та димових завіс та маскувальних сіток. Купол переконує такі БПЛА практичніші для застосування ніж міномети. Два пілоти можуть одночасно підняти у повітря по п'ять бортів і зробити захоплення у місці скупчення окупантів. Мінамет це треба виставитись на 3-4 кілометри постріл, якісь там зробити по якимсь точкам. Це важко, це велика команда працює, а так можуть дві людини під'їхати на точку по п'ять бортів, швидко піднятись на 200 метрів захоплення зробити, там той посадки в якої там кишать вороги. І все. Розробники запевняють, така система дозволить збільшити статистику влучань дронів та полегшити роботу пілотів під час штурмів. Запускаємо розвідник, який розмітив цілі системою детекції зі штучним інтелектом. Запускаємо туди дрони, які повиносили більшість цих цілей. І далі ми вже йдемо штурмувати. В більш спокійній атмосфері не під кулеметами, не під АГСами, не під мінометами. Ми просто прочистили собі оперативний простір. Зараз компанія розробник співпрацює зі Збройними силами України та благодійними організаціями для забезпечення бригад та підрозділів. Функціонує спеціальний сайт. На ньому можна знайти усю додаткову інформацію та характеристики необхідних дронів. Руслана Сошко, Вадим Мороховець, телеканал Рада для підсумків єдині головне. 28 липня, день пам'яті захисників закатованих або страчених у полоні. Ми запитали народних депутатів, які ініціативи готують для покращення соціального захисту родин, що втратили рідних в полоні. Це офіційний день скорботи і вшанування пам'яті військових, добровольців та цивільних загиблих від рук ворога в полоні. І така пам'ятна дата покликана нагадувати суспільству про ціну. Яку Україна платить за свободу? Символічність дати вона полягає е в трагедії в Оленівці. в ніч 28 на 29 липня 22 року? Е ця ніч вона увійшла в історію як одна із найжахливіших Цієї війни росіяни обстріляли колонію в Оленівці, де утримувались оборонці Маріуполя і Азовсталі, вбивши щонайменше 53 українських військовополонених і, поранивши більше 130 наших захисників, це дуже добра ініціатива, насправді, яка відновлює справедливість і пам'ять про тих, хто. Віддав найвищу ціну. Це своє життя за нашу свободу. Це сигнал від держави, що держава визнає а таких людей. Більше того пам'ятає. Також ми говоримо про те, що ми маємо чітко встановити статус для закатованих у полоні. Всі загиблих мова йде про те, що для того, щоб вони в подальшому мали право отримати житло, до прикладу, психологічну підтримку, гідну пенсію. Зрештою, ми плануємо зараз, також, що стосується родин військовополонених, які загинули в полоні, також додаткові соціальні виплати. Також доплати до пенсії, якщо члени родин вже знаходяться на заслуженому відпочинку, також одноразова грошова допомога, і також всі інші пільги, що стосуються учасників бойових дій, які загинули за Україну. Ми вважаємо, що ці люди достойні кращого вшанування на державному рівні.